Шукаєте ліжко, яке швидко розкладається, але займає мінімум місця, тоді саме ось така модель ліжка перед вами. Таке ліжко має дуже компактний вигляд, а щоб воно завжди було таким, маємо ось тут таку липку стрічку, яка фіксує компактно та міцно. Ліжко розкладатися самостійно не буде. Дана конструкція має дві основні ніжки. Третя ніжка допоміжна, знаходиться в зоні голови. Зону ніг фіксуємо ось такими пазами. Ось і все, ліжко цілком готове до комфортного відпочинку. Головна перевага – якісно прошитий, наповнений та влаштований матрас в конструкцію, а також значне потовщення в зоні голови. Присутня функція регулювання спинки. За допомогою декількох рухів регулюєте положення та насолоджуєтесь. А ось така кишенька стане в нагоді, щоб всі особисті речі були з вами поруч. Кишенька прошита до матраса, а також має два відділення. Конструкція сталь з порошковим покриттям. Надійно витримує 150 кг навантаження, має дві основні ніжки та третя допоміжна, яка знаходиться в зоні голови. Саме така модель дійсно варта вашої уваги, адже це ліжко компактне, зручне та практичне. LEOBRO дбає в першу чергу про твій комфорт.